Дивіться, можливо, так буде вам простіше, можна таким рухом пришивати очко, витягнути голочку і підхопити жовту або біленьку, яка вона у вас, частинку ока, витягнути голочку. Так, знову протягнути сюди під оцей широкий край, витягнути, знову підхопити там жовтеньку частинку і витягнути. Знову протягнути сюди, ось так, підхопити і витягнути. Можливо, цей рух буде для вас дещо зрозуміліший. Ось так, ось таким чином. Так, я хочу витягнути вже це все. Ось друге очко. Два очка. Зараз ми будемо їх, ой, не ту жабку хотіла взяти. Зараз ми будемо їх пришивати до голівки.